Марафон «Єдині новини» триває. В ефірі телеканалу «Ми Україна». В студії Вікторія Малосвітна, Богдан Машай. І ми продовжуємо говорити про важливе.
До нас залучається політолог Олег Лісний, з ним проведемо найближче півгодини. Доброго дня.
Добрий день.
Доброго дня.
Розпочнемо з теми ядерного шантажу, до якого не вперше, але знову вдається Росія. Сполучені Штати не помітили ознак будь-якого переміщення ядерної зброї в Росії. Так представник Білого дому Джон Кірбі відреагував на заяву Путіна про розміщення тактичної ядерної зброї в Білорусі. За словами чиновника, Америка уважно стежить за цією ситуацією і готова до швидкої відповіді у разі загрози.
Ми, звісно, не бачили жодних ознак того, що пан Путін ухвалив якесь рішення про застосування зброї масового знищення, не кажучи вже про ядерну зброю на території України. Ми продовжуємо стежити за цим дуже-дуже уважно. І поки що ми не бачили нічого, що змусило б нас змінити нашу стратегічну позицію стримування. Джон Кірбі, координатор Ради національної безпеки зі стратегічних комунікацій при Білому домі.
Заява про розміщення російської тактичної ядерної зброї в Білорусі – це черговий шантаж. Так прокоментував заяву Володимира Путіна представник української розвідки Андрій Юсов. За його словами, очільник країни-агресорки намагається підвищити ставки. Однак світ не буде вестися на його провокації.
Новин тут немає ані для світової спільноти, ані для української розвідки. Це такий собі нафталіновий інструмент ядерного шантажу. Сам Лукашенко дав зрозуміти, що це можливий сценарій розвитку подій, і готувався до нього. Зрозуміло, що це підняття ставок, і Сполучені Штати, і Європейський Союз в цій ситуації дуже чітко і однозначно реагують. Андрій Юсов, речник Головного управління розвідки Міноборони України.
Пане Лісний, на вашу думку, чому о, західні партнери так стримано відреагували, наші західні союзники так стримано відреагували на оцю заяву Путіна? Тому що в Пентагоні також вийшли заяви, де зазначено, що жодних підстав для коригування стратегічних ядерних підходів союзників немає. І ми почули, що сказав пан Кірбі.
Ну, тому що Путін їх просто достав своїми вже погрозами. Розумієте, коли погроза, вона разова і за нею йдуть якісь дії, тоді це погроза. А так це просто якісь там, як кажуть росіяни, сотрясання воздуха з певною метою показати, що, ну, по великому рахунку Путін використовує ядерну дубинку свою в лапках тоді, коли в нього якісь негаразди. Або перемоги немає, або якась там незрозуміла ситуація там на фронті, або ще щось. І він завжди цю карту витягає і вважає, що її повинні боятися. І чим частіше він її витягає, тим розуміє, що, ну, не страшно. І це з одного боку гарно, а з іншого боку можуть спонукати до якихось там більш жорстких дій з його боку, тому що він, йому подобається, коли страшно. Не йому страшно, а йому постійно страшно, а то візаві.
І він після, мені взагалі дивно, чому він вдався до такого кроку. Ну, він пояснив декілька моментів, що там збіднений уран з'являється там в Україні, що це вже, ну да, ахінея, тому що він погано в школі вчився.
Ну, але ж це ахінея.
Тобто, і мало того, що не дуже комунікативна людина, але ще й погано вчився. Він не, не розрізняє цих речей. Але мене здивувало інше, що після того, коли китайський лідер поїхав, а китайський лідер чітко дав зрозуміти, якщо не помиляюсь, навіть в колективі з Путіним, що ядерна складова не повинна бути основою для будь-якої нинішньої війни. Ядерний клуб повинен залишатися ядерним клубом, і в цій війні ядерній китайці усвідомлюють, що переможців не буде. Поговорили. Здалося товаришу Сі, що все зрозумів його візаві. Поїхав, і ну там через, умовно, через пару днів він вибігає і кричить: а, дивіться, я Білорусь поставлю. А це вже розповсюдження. Зрозуміло, що формально так не можна назвати, тому що Путін каже, це російська зброя, вона там буде зберігатися. Але давайте, ну, зрозуміло, що він Білорусь не вважає самостійною державою, суверенною. Це його проблеми, але ми ж дорослі люди. Одна суверенна держава Росія розміщає ядерну зброю, хай тактичну, в іншій суверенній державі. Як це називається? Ну, як для мене, для гуманітарія, це розповсюдження. І всі розуміють, навіть Китай відреагував, і мені здається, жорсткі.
Ну, до речі, вони стримано також відреагували. Там була заява речниці ем зе ес Китайської Народної Республіки. Вона, там немає жодного слова про засудження дій Російської Федерації. І єдиний якби позитив у цій реакції – це в тому, що повторюється заклик не використовувати ядерну зброю.
А китайці ніколи не скажуть так, як вони думають. Там треба, розумієте, ми привчилися свого часу, там Конфуція, ще когось там різних, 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 там, не знаю, військових експертів е, з древності, да, ми читаємо як Нострадамуса, десь між рядками. Ну, китайці так і живуть. Вони, от, як на мене, це досить м, ґрунтовна заява. Тому що о, там не треба, ну, ми хотіли почути, що ми засуджуємо Росію, ні в якому разі в Білорусь не треба це все. Так, але це ж Китай. І Китай, як на мене, сказав чітко і зрозуміло, це не можна робити. А я розумію, що це було сказано іще товаришем Сі. І я думаю, що це не дуже е, гарно, скажімо так, сприйнято в Китаї. Тому що Китай вже вважає Росію своїм підлеглим, молодшим партнером і в, сподівається, що якщо він каже «фу», значить сидіть. А тут вибігає і все-таки цей, скажімо, васал гасає як хоче і знов робить те, що загрожує всім. Тому що китайці чітко сказали, що це загрожує всім. Якщо ядерний клуб буде розширятися, це всім невигідно, хто має ядерну зброю.
А ви не допускаєте, що це скоординована якась акція? Тобто Китай ховається за публічною риторикою не засудження, можливо, але точно не схвалення таких дій Росії з одного боку, а з іншого боку, дійсно Путін там за кілька днів після того, як вони підписують документ про те, що усі ядерні держави мають повернути ядерні боєголовки на свої території, робить повністю протилежний крок, кардинально.
Я не думаю.
Схоже на теорію змови, звісно, але чи можливо бачите для цього якесь підґрунтя так вважати?
Ну так, але це... це... Ні, я, я думаю, що це просто от якийсь збрик Путіна на кшталт того, що він не зустрів товариша Сі. Бо це ж теж збрик дуже серйозний в дипломатичному етикеті. І він вже прекрасно знає, що китайці процедуру, вони дипломатично промальовують до дрібничок, навіть до того, якого кольору краватка, це дуже важливо. Якщо вона темно-сіра, значить це ми будемо наступати. Якщо вона одним кольором з Путіним, то ми до, до чогось домовились, але вона трошки яскравіше, ніж у Путіна. Розумієте? Якщо вони вшиваються в такі дрібниці, і тут вийшов ноунейм в спортивній куртці, вийшов лідера, е, ну, там, імператора, да, фактично, китайського зустрічати. Навіщо цей збризк був? Незрозуміло. А я думаю, що це все-таки пітерська подворотня. От ви мені не будете вказувати, що робити. Я не знаю, що буде далі, а я так зроблю. І він знову ж таки підняв ставки. Дивіться, а що ви будете робити? От я от зроблю, що ви будете робити? Червоні лінії, а от я от гіпотетично я і перейшов, що ви зі мною зробите? І світ, в принципі, подивився на нього як людину, яка не дуже здорова психі... психологічно і психічно, і сказала, ну, ми бачимо.
Пане Олеже, але ж наскільки Путін готовий далеко зайти в своєму шантажі? Тому що ми пам'ятаємо, коли він підводив свої війська до кордонів з Україною, коли він бряцав цією зброєю, всі казали, що Путін нас лякає. Потім він відвів зброю, потім знову підвів зброю, і більшість не сподівалася, що він піде на такий крок, але він пішов на нього.
Так, але це трошки інше. Все-таки звичайна зброя – це звичайна зброя. В... Путін же сидить в бункері, його ж це не стосується. Це вагнера гинуть сотнями тисяч і всі решта, там, це ж там. А ядерна зброя – це питання іншого. Йому ж пояснили свого часу дуже, дуже так м'яко спочатку, а потім дуже жорстко, маю на увазі британського лідера тодішнього, що ми, якщо хоч якісь погрози або застосування будь-якого виду зброї, ми зробимо те-то, те-то і те-то. Тобто ти не виживеш. Потім ще один класний ход був. Я, я зараз очікую, що те, що ще з'явиться. Воно таке буде не публічне, публічне, щось таке середнє, е, ну, скажімо, так, як зараз прийнято. Кожен в цьому побачить щось своє. От пам'ятаєте, минулого чи позаминулого разу товариш Путін знов же лякав всіх ядерною зброєю. І в засобах масової інформації в відкритому доступі з'явилася геолокація його е, бомбосховищ, його бункерів.
Ну, такий собі сигнал, да? Ну, давай, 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 давай далі. І він затих трошки, тепер знов вже забули і все. Але я з вами згоден, що все-таки його до цього дослухатися треба і реагувати досить жорстко, як на мене треба було б. Чому? Тому що,
Пане Олеже, і я переб'ю, вибачте, але е, Путін затих, але ж Медведєв про це постійно говорить, а Медведєв не остання особа в державі.
ну, вона, знаєте, це такий, у кожного царя повинен бути якийсь юродівий, да, який може говорити все ж завгодно, і царю, і, і кому завгодно. Ну, от Медведєв такий. Мене більше цікавить Патрушев, яка людина, в принципі, притомна, здавалося б, так? Але він зараз заявляє про те, що у нас начебто є такий вид зброї, що ми Штати унічтожимо. Оце повинно лякати, тому що ці притомні люди, здається, да, вони можуть вдатися, і коли вони розповідають, що е, перевертають картинку і кажуть, Штати розрушаться, ми їх два рази рятували, е, потім Європу ми теж рятували, тепер ми не будемо рятувати, все, досить, ми не будемо допомагати Сполученим Штатам. А ножки Буша забули? Ну, от не треба було їх возити, мені здається, тоді. І вони перевертають історію, і це страшно, тому що в цій перевернутій історії вони вважають, що Росія переможе, і що все це рухне, Євросоюз рухне, все рухне. Вони можуть вдатися до якихось таких дій. Але світ повинен це усвідомлювати і бити на випередження. І я думаю, що засобів дуже багато, розвідданих, я думаю, немало у Сполучених Штатах, і по персоналіям, і по больовим містам. Треба це робити.
Для мене так суб'єктивно очевидно, що цей е, крок з розміщенням ядерних боєголовок в Білорусі є такий сигнал своєрідної партії пацифістів. Не тільки в, на теренах західних країн, а й, в принципі, по усьому світу, що, мовляв, от вам ще один аргумент, от вам сигнал до дії. Кажіть, що дивіться, я ж передав там ядерну зброю в Білорусь, значить, ризик ескалації ядерної зростає. У зв'язку з цим, як ви думаєте, чого слід очікувати від цих сил, особливо в контексті інформаційної війни? Тобто зараз, ну я так суб'єктивно думаю, можуть з'явитися якісь там десь заяви, запаковані в якісь там авторські статті. От в цьому ключі.
Будуть, однозначно будуть, тому що все-таки Росія дуже багато вклалася в і корисних ідіотів, вони дешеві, і в дуже корисних, корумпованих і експертів. І ми бачимо, що в провідних газетах, те, що ви правильно підмітили, в провідних газетах, які для нас вважалися, і для мене в тому числі, таким вікном в правду, да? А я читаю, а там іноді бувають просто заказушні статті, і зрозуміло, що вони стоять мільйони доларів, тому що це все-таки як рекламна стаття йде, да? І це будуть, будуть тиснути, давайте, ну, тому що він цей аргумент як останнім кинув, не останній як, як в самій назві, але такий аргумент, який повинен спонукати Захід відреагувати. Політики відреагували притомно, але не жорстко, це мені не подобається. А ліваки, потім трампісти, ну, частина трампістів, вони будуть кричати, ну бачите, бачите, давайте його зупинимо, бо він же як почне, а давайте просто візьмемо і почекаємо. Можливо, це знову ж таки буде мильна бульбашка.
Він зможе зімітувати початок, так, щось там будувати почнуть, і ще щось, і буде постійно вкидати це, і дивитися на реакцію. Якщо реакції не буде, ну, два сценарії. Придумає щось нове, або покине це. А в цей же час буде відбуватися події на фронті, і в політичному сенсі, і так далі. І ми, ну, дуже сподіваюся, будемо сильнішими, і на фронті буде дуже багато вирішуватись. І його поведінка буде залежати від того, що буде робити Зе Се У і як це успішно буде.
Пане Олеже, ви кажете, може придумати Путін щось нове. А що може більш страшніше бути, ніж ядерні погрози?
Ой, він дуже талановитий в своєму цьому. Просто, розумієте, в його голову залізти дуже важко, а для мене дуже страшно. Тому що там, по-перше, одиноко дуже, і там живуть такі примари, що, ну, це дуже важко сприйняти нормальній людині. Але в нього ж і радники такі самі. Ну, якусь, вони якусь іншу е, іпостась ядерної зброї, я думаю, вони якось зроблять, е, можуть. Або там, ну, або в себе щось проведуть, уб'ють якогось там великого там якогось політика і звинуватять ще в комусь. Ну, у них дуже багато версій, але все буде залежати від того, що буде робити Зе Се У. Якщо ми будемо перемагати, йому буде не до іграшок, йому до виживання.
Цікаво, що в цій розмові ми взагалі жодного разу Лукашенка не згадали, так як наче його в цій історії і не існує.
Ну, його й немає, його фактично немає, все.
Але, але так чи інакше, я думаю, на долю цієї жалюгідної людини рішення Путіна про розміщення в Білорусі ядерних боєголовок так чи інакше вплине. От як ви думаєте, яким чином?
Ну, однозначно, тому що, розумієте, коли він себе, я пам'ятаю, коли він сидів і, і мірявся, хто більше з них диктатор. Пам'ятаєте, як йому було весело? Ах, от это, от я немножко більше, або немножко менше, да? А тепер він розуміє, що йому треба мірятися відстанню на лавці підсудних в Гаазі. Чи ближче він буде до Путіна сидіти, чи між ним ще буде там Шойгу сидіти, може там Пригожин, чи вони будуть поряд сидіти і будуть одинаково відповідати за те, що сталося. Тому що якщо він це, ну, зрозуміло з цього, з заяви Путіна, що він не сприймає державу незалежною, а Лукашенка не сприймає президентом цієї держави. Ну, молодець, нарешті Путін об'єднався з усім цивілізованим світом і зрозумів, що, ну, підтвердив, що Лукашенко пустує місто. Да? Але ж ми бачимо, що Лукашенко, в принципі, не реагує. Тобто він погоджується, що він став із президента тим, чим був з самого початку. Цим директором колхоза, да, чи там...
Та, можливо, він цього не бачить. Ви ж пам'ятаєте, як він хотів, щоб частина ядерної зброї е, залишилася після підписання Будапештського меморандуму, щоб частина ядерної зброї залишилася в Білорусі. І він не раз наполягав на тому, що Білорусь е, має стати ядерною державою, навіть зміни до Конституції внесли.
Так, але ж просто змінилася диспозиція взагалі в світі. Геополітика таких, як він, уже не сприймає.
Він вже лузер, тому що він зробив те, що не може робити лідер, навіть такий, як він на, на той час був, не може вбивати так масово людей в нинішній період часу. Це можна було за Сталіна і залишатися лідером, і тебе продовжували боятися. А зараз часи змінилися, і він просто, я думаю, він вже усвідомлює свою нікчемність. І в нього є нюанс знайти нового господаря, чи з цим ще побудь трошки, чи відпетлять, як завжди. Але він, він, у нього виходило завжди. Ну, згадайте, він е, водив за носа Путіна. Це єдина людина, яка водила Путіна за носа дуже багато років. От згадайте, в, одно, в одній руці в нього ніс Путіна, а в другої условно, умовного Євросоюзу. І він їх отак от водив, і було класно. Але ж потім він захотів бути не Януковичем, і щоб у них не було, ну, щоб Майдан не повторився так, як в Україні. І це його була, ну, остання помилка. Вона відкладена в часі в результаті, але це була остання помилка його.
Як би не намагався Олександр Григорович Лукашенко відпетляти, навряд чи йому це вдасться, точніше, точно не вдасться, адже процес створення трибуналу, за, у якому, в рамках якого будуть притягувати до відповідальності воєнних злочинців з Білорусі, з Росії та Білорусі, триває і триває такими помірними, але впевненими темпами. Державний департамент США, зокрема, заявив, що підтримує створення спецтрибуналу щодо злочинів Росії за співучасті Білорусі проти України. Про це заявила представниця Держдепу Бет Ван Скак. За її словами, зусилля щодо розслідування включатимуть предметну дискусію щодо міжнародних злочинів, а також залучення міжнародного персоналу.
Зараз у цей критичний момент історії я можу оголосити, що ми підтримуємо створення спеціального трибуналу для переслідування злочину агресії проти України. Було багато різних моделей, які розглядались. США детально розглядали всі за та проти кожної з них і дійшли до висновку, що найбільш ефективний спосіб забезпечення відповідальності за злочини агресії передбачає створення інтернаціоналізованого суду в рамках судової системи України. Бет Ван Скаак, посол з питань глобального кримінального правосуддя Державного департаменту США.
Пане Лісний, як ви вважаєте, як довго може тривати цей процес? І загалом, чи слід тут зважати на фактор довжини ухвалення рішень в цьому процесі, чи все ж таки сам факт ухвалення якихось рішень важливіший?
Важливіший однозначно, тому що е, це буде мегапроцес, і він в історичній перспективі затьмарить е, Нюрнберзький. Тому що це буде, по-перше, я думаю, що буде набагато більше країн, які погодяться на це зробити. Якщо не помиляюсь, там було чотири, в Токійському там було одинадцять чи дванадцять процесів. Так? А тут, я думаю, буде консенсус. І чому це нам необхідно, щоб було чим більше країн? Достатньо, наприклад, чотирьох, да? Ну і все, і гітлерівську Німеччину засудили, покарали, вона спокутувала свої гріхи, і тепер успішна держава.
А тут нам треба в нинішній ситуації, зважаючи, що Росія – це дуже-дуже складний вірус, який і в Африці, і скрізь він є, і симпатики скрізь є. Тому треба максимальна легітимність цього трибуналу. І чим більше країн нас підтримає, а вони, ну, з кожним днем там плюс одна, плюс дві країни, тим буде краще. І я впевнений в тому, що швидких рішень ми не повинні очікувати. Швидкі рішення бувають тільки в сталінських гулагах. Да? Не сподобався, троє зібралися, розстріляли, пішли. Це буде покарання режиму і, я впевнений, дуже сподіваюся, покарання країни як такої. Тому що я не розділяю путінський режим з Росією нинішньою. Це хибна думка наших європейських колег, що вони вважають, що там є гарні русські. І з ними можна буде домовлятися. Ні, треба, ну, завжди у них питаю, назвіть мені, будь ласка, список гарних німців періоду Другої світової війни, коли вони програли. Були ці списки? Ви з ними спілкувалися? Чи ви їх поділили, навчили демократії, покарали, показали, повозили скрізь по концлагерях, таборах, розбудовували, той же Київ відбудовували, так? Це які німці були, гарні чи погані? Без різниці, це покарані німці. Тому я вважаю, що трибунал має покарати, і він має покарати в демократичний спосіб. Чітко розкласти на молекули, да, як це все відбувалося, хто винний, хто тут, хто тут, хто тут. І це повинно бути... Чому це треба, має статися? Тому що, дивіться, щеплення від Нюрнбергу, да, воно мало певний рік, там кількість років, да, десятків років. І це я вважаю, що цей процес, хай де він буде відбуватися, від назви тут нічого не залежить, але він повинен поставити крапку в автократіях, таких як, як Росія, і дати сигнал всім решта, там їх не так багато залишилося, що ваш час пройшов. Є, зараз приходить час демократії і буде все розвиватися по правилам, по людським цінностям будуть люди жити, по, а не по поняттям вашим. Да? Тому що це дуже важливо. І в цьому моменті Україна є е, історичною такою країною, навколо якої це все буде розвиватися. Я, я в це вірю.
Пане Олеже, тридцять секунд буквально в нас залишається. Генеральний прокурор України Костін, він каже про можливість е, заочного покарання Путіна. А як ви дивитеся на це? Е, що буде краще? Все-таки покарати заочно, але покарати, але або ж е, все-таки доставити на лаву підсудних?
Е, обидва варіанти заслуговують на існування, але я все-таки хочу, щоб його привезли і покарали, щоб побачили, наскільки він слабкий.
Так як Мілошевич свого часу і так далі. Щоб всі побачили, і щоб це було щепленням раз і назавжди для всіх таких схожих на нього.
Кожного разу, коли такі щеплення робляться, навіть вивчаючи історію, думаєш, ну це точно назавжди. Але, як бачимо, на жаль, в тому числі історія з війнами і з диктаторами, які який момент, якийсь момент просто втрачають будь-який глуздий зв'язок з реальністю, вона повторюється і повторюється. Дякую вам, Олег Лісний, політолог, був гостем нашої студії. Ну,